Десь приблизно о 13:23 було чутно вибухи. Після чого наш пожежний підрозділ одразу виїхав на місце ліквідації НС. Спочатку було залучено 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. По прибуттю на місце пожежі було видно велику кількість загиблих, поранених людей, і було прийнято рішення викликати додаткові сили для розбіру завалів та ліквідації пожежі. Найбільша кількість тіл було знайдено в осередку, де стояв стіл, де хотіли поминати померлого. І там було найбільше скупчення тіл в цьому осередку. Практично одномоментно, але після чого було знайдено жінку, яка була поранена та знаходилась під завалами. Були кинуті максимальні сили, щоб її врятувати, і продовжували далі розбирати завали та ліквідовувати надзвичайну ситуацію, яка трапилась. Дуже сильно було завалено плитами, будівельним сміттям, ну, залишками. І кількість людей дуже велика, не можу точно сказати цифру. Постійно, постійно до когось доставали, доставали, і це було жахіття. Залишилось зовсім трішечки розібрати ті місця, які засипані будівельним сміттям, але основну кількість, найбільшу, вже дістали та проводять ідентифікацію.